Welcome to Focus on Europe.
Ласкаво просимо на програму «Європа у фокусі».
It's good to have you with us.
Ми раді, що ви приєдналися до нас.
Eastern Spain was hit by historic floods, devastating several localities and shattering thousands of livelihoods.
Східна Іспанія постраждала від історичних повеней, які спустошили кілька населених пунктів і залишили тисячі людей без житла та засобів до існування.
Flash floods caused by record-breaking rainfall swept away almost everything in their path in the outskirts of Valencia.
Зливові повені, викликані рекордною кількістю опадів, змили майже все на своєму шляху в околицях Валенсії. Люди опинилися в пастках в автомобілях і будинках, не маючи часу на реагування.
People were trapped in vehicles and homes with no time to react.
Багато хто загинув під час цих повеней.
Many have died in the floods.
Місцеві жителі почуваються покинутими і зневіреними.
Residents feel abandoned and are desperate. The weather phenomenon responsible for the extreme floods is comparable to a hurricane or a typhoon.
Погодне явище, відповідальне за ці екстремальні повені, можна порівняти з ураганом або з тайфуном. Ці повені стали жахливим нагадуванням про те, що європейські країни, такі як Іспанія, не готові до таких наслідків.
The effects are a harrowing reminder that European countries like Spain are unprepared for these consequences. Many residents in the outskirts of Valencia are in the epicenter of the flood damage, like Elena Talavera Ortega.
Багато мешканців околиць Валенсії опинилися в епіцентрі повені, як Елена Талавера Ортега.
She is frustrated over crisis management and knows the community needs to come together to help each other.
Вона розчарована кризовим управлінням і знає, що громада повинна об'єднатися, щоб допомагати один одному.
Майже все доводиться викидати. Перевірені часом меблі, які довго були частиною життя Крістіана і його сім'ї, брудні і зламані. Їхня сім'я була вдома, коли почалася повінь. Протягом п'ятнадцяти хвилин вода невпинно піднімалася, тоді вони встигли перебратися на другий поверх. Вони живі, але їм досі дуже боляче розлучатися зі своїми речами.
Bueno, nos han ayudado a sacarlos porque nosotros no podíamos sacarlos.
Друзі допомагали нам виносити речі, адже ми просто не могли цього зробити.
No porque no pudiéramos de fuerza, sino porque eso, porque no te decides a decir: esto lo tiro, esto no te decides.
Не тому, що у нас не було сил, а тому, що це все спогади.
Entonces, bueno, pues amigos han venido, nos han ayudado a sacar las cosas para eso, para despejar, porque si no, no podías limpiar.
Їх неможливо просто взяти і викинути. Тому вони зробили це за нас. Їхній район Альфафар сильно постраждав.
Al día siguiente, a las siete que ya bajó el agua, yo salí a buscar mi coche y lo encontré en un descampado y entonces regresando vi una montaña de coches y debajo había un señor que parecía que estaba durmiendo.
Наступного дня, коли вода зійшла, я пішов шукати свою машину. Її винесло на вулицю, а на зворотному шляху я побачив цілу купу машин. Під ними лежав чоловік, який виглядав так, ніби спав, але він був мертвим.
Entonces me acerqué y estaba fallecido, estaba muerto.
Багато людей на вулиці Елени та Крістіана пережили подібне. Вони з головою поринули в роботу, пригнічуючи своє горе і свої питання. Наприклад, чому влада вчасно не попередила їх про руйнівну повінь? Хоч вода вище по річці уже й була дуже високою. Про це зараз сперечаються іспанські політики.
Die Wetterlage wurde sehr gut eingeschätzt, aber die Intensität kennt man aus der Vergangenheit nicht.
Погодні умови передбачили досить добре, але зливи такої інтенсивності ще ніколи не було.
Das bedeutet, drei bis fünfhundert Liter innerhalb von wenigen Stunden ist so extrem, dass man quasi gar nicht genug warnen kann und die Bevölkerung war einfach auf ein solches Ausmaß nicht vorbereitet.
Від трьохсот до п'ятисот літрів на квадратний метр за кілька годин. Це настільки екстремальні показники, що майже неможливо дати адекватне попередження. Населення не було готове.
Екстремальні погодні явища стають дедалі частішими в умовах кліматичних змін, кажуть експерти. Передмістя Валенсії дуже сильно постраждали від стихії. Те, що виглядає як декорації до фільму «Катастрофи», це реальність. Незліченна кількість автомобілів застрягли на дорогах. В Іспанії оголошено надзвичайний стан. Волонтери масово прибувають на допомогу у найбільш постраждалі передмістя Валенсії. Вони запасаються миючими засобами та водою. Альваро, німецько-іспанський студент, приголомшений масштабами руйнувань. Разом із іншими студентами він розпитує сусідів, чим вони можуть допомогти.
Da wurde uns gesagt, dass die hier in der Gegend halt Wasser brauchen, besonders die älteren Menschen, die aus dem Haus nicht rauskommen im Moment.
Нам сказали, що люди на околицях потребують води, особливо люди похилого віку, які не можуть вийти з дому в даний момент.
Und genau, deswegen gehen wir gerade rum und äh, fragen sozusagen, wer Wasser braucht.
Тому ми ходимо і питаємо, кому потрібна вода.
Äh, und Essen haben wir auch dabei.
У нас також є їжа, тож ми намагаємось допомагати чим можемо.
Ähm, genau, helfen wo man, wo man kann.
Багато людей потребують цієї допомоги. Надзвичайно багато. Влада намагається координувати допомогу. Є розподільчі центри з водою та їжею для тих, хто може пересуватися, але все ще є зниклі безвісти.
Pues es muy triste trabajar uh, en estas circunstancias y no poder ayudar a, o llegar a todos.
Дуже сумно працювати ось так, в таких обставинах. Не мати можливості допомогти, не мати можливості зв'язатися з людьми.
Pero llegaremos, llegaremos, aunque haya, aunque pase más tiempo, pero llegaremos.
Але ми впораємося, навіть якщо на це піде більше часу, ніж ми гадали.
Це місце збору волонтерів. Автобуси для місії допомоги виїжджають із відомого туристичного наукового парку і прибувають в інший світ. Немає нічого, що стояло б на своєму місці. Завали уламків у тунелях. Пожежники розбирають їх і шукають зниклих безвісти, кількість яких досі невідома. У цій же місії колеги відкачують воду з підземного паркінгу. Його затопило за лічені хвилини – двісті паркомісць.
Там, звісно, є машини, але вони не так важливі.
Puede ser que haya coches, coches sin duda, pero coches no nos preocupa, pero lo único que nos preocupa son las vidas humanas o animales que puedan haber en la zona.
Пріоритет – людське життя або життя тварин, які досі можуть бути там.
У багатьох паркінгах ситуація виглядає так само. Пошуки вцілілих – це перегони з часом.
Тим часом уряд Іспанії схвалив пакет допомоги постраждалим від повені на суму десять цілих шість десятих мільярда євро.
Meanwhile, Spain's government approved a ten point six billion euro relief package for the flood victims. The floods in Spain underscore the dramatic reality of human-caused climate change, an issue to be top of the list at the upcoming climate summit in Azerbaijan.
Повені в Іспанії підкреслюють драматичну реальність кліматичних змін, спричинених людиною. Це питання буде головним на майбутньому кліматичному саміті в Азербайджані.
As several countries in Europe have introduced a tax on carbon dioxide emissions, Denmark has now gone beyond that and implemented a fee for burping cows emitting climate-damaging methane.
У той час, як кілька країн Європи ввели податок на викиди вуглекислого газу, Данія пішла далі і запровадила податок на відрижки корів, які виділяють метан, котрий шкодить клімату.
Denmark is the first European country to introduce this kind of tax, which already has had an impact in the region of Christiansfeld.
Данія – перша європейська країна, яка запровадила такий податок, і він вже мав вплив у регіоні Крістіансфельд.
Стежте за своїми манерами, будь ласка. Уряд Данії нещодавно вжив заходів проти відригування великої рогатої худоби. Це пов'язано з тим, що їхня відрижка містить метан, який шкодить клімату. Тому данських фермерів тепер обкладають податком на відрижки корів. Дойче велле поспілкувалася зі скотарем Крістіаном Коком у невеликому селі Крістіансфельд. Він має тисячу гектарів землі і тримає тисячу корів. Крістіан розповідає, чому взагалі корови відригують.
Der Nachteil bei einer Kuh ist ja dann auch, dass sie wiederkaut.
Проблема корів полягає в тому, що вони жуйні тварини.
Also das, das kommt ja durch mehrere Mägen durch, das Futter.
Тобто корм проходить через кілька шлунків.
Und in dem Prozess da entsteht äh, Methan.
І в процесі виробляється метан, який вони відригують.
Und der Methan, der rutscht sie dann raus.
І оскільки метан навіть більш шкідливий для клімату, ніж С О два, Данія вживає заходів. За тонну метану стягується податок у розмірі сорок євро. Це приблизно стільки, скільки викидають десять корів за рік. Уряд, фермерське лобі та найбільша природоохоронна асоціація Данії дійшли згоди щодо цієї цифри. Міністр сільського господарства Данії у захваті від такого спільного рішення.
The signal that is clear that the farmers, they have to uh, develop their farms in a, in a more green way.
Це чіткий сигнал, що фермери повинні розвивати свої господарства більш екологічно.
Uh, we have to take out parts of the farming lands, uh, as well as, as putting up more forest, for instance.
Ми повинні вивести з користування частину сільськогосподарських угідь і, наприклад, посадити більше лісу.
And there we are in a hurry.
І тут нам слід поквапитися.
Uh, but uh, I believe that the signal that we've sent this uh, agreement will also help doing all these things even faster than what we have agreed in the, in the agreement itself.
Але я вірю, що сигнал, який ми побачили завдяки цій угоді, допоможе зробити все це навіть швидше, ніж ми домовилися в самій угоді.
Ich finde doch, das Ganze ist eigentlich sehr positiv gelaufen.
На мою думку, все пройшло дуже добре. Той факт, що вони дійшли згоди, це позитивно.
Dass sie sich einig geworden sind, ist ja positiv.
В інших частинах Європи спостерігається не така позитивна реакція. У Німеччині та Франції фермери влаштували масові протести у великих містах через менш значні реформи.
Ich glaube, in Dänemark ist ein bisschen eine andere Mentalität.
Я думаю, що в Данії дещо інший менталітет.
Also wie, dass er mit Trecker-Demos da, das, das wollen, wir wollen ja nicht, nicht normale Bürger belästigen mit dem Trecker rumfahren.
Ми не хочемо дошкуляти звичайним громадянам і роз'їжджати на тракторі по місту на знак протесту.
Відмова від орних земель і відновлення лісів – це велика справа для данських фермерів. Але це необхідно для покращення якості данських озер і фіордів, оскільки вони сильно забруднені через надлишок добрив. Менше сільського господарства біля води означатиме менше забруднення. Але Крістіан Кок також знає, що він може зменшити свій податковий тягар, якщо використовуватиме корм, від якого корови менше відригують. Проте Датська асоціація охорони природи не хоче, щоб фермери переходили на інші корми. Вони кажуть, що угода занадто м'яка в цьому питанні.
Especially that uh, part is not strong as we would have hoped.
Особливо ця частина не настільки сильна, як ми сподівалися.
We are worried that some farmers might even not have to pay uh, anything in taxes.
Ми хвилюємося, що деяким фермерам, можливо, взагалі не доведеться платити ніяких податків.
So we would have liked to see it stronger.
Тому ми хотіли бачити цей пункт сильнішим.
Попри це, в істинно данській манері всі групи погодилися на угоду стосовно корів, незважаючи на різні інтереси.
In Denmark, we have a long tradition uh, talking to each other.
У Данії ми маємо давню традицію розмовляти один з одним.
We're a small country, and we have what we call the Danish model, where we sit together, uh, the government, uh, the organizations, in this case the farmers, together with the green organization, and, and, and find the right balance, find the right compromise.
Ми маленька країна, і у нас є те, що ми називаємо данською моделлю. Коли ми сідаємо разом, уряд, організації, в даному випадку фермери, разом із зеленою організацією, і знаходимо правильний баланс, правильний компроміс.
Крістіан Фромберг з Greenpeace не брав участі у цих переговорах і глибоко цим розчарований.
This deal will just keep the number of cows and pigs and so on on a quite steady level.
Ця угода збереже кількість корів та свиней на доволі стабільному рівні. Ця угода не пропонує рішень для переходу до більш рослинного сільського господарства, і тому ми не побачимо, як наші моря знову стануть чистими завдяки цій угоді.
So this is not really offering a solution to a much more plant-based agriculture, and therefore we will not see uh, that our seas will turn back on good with this deal.
Проте ця угода все одно робить Данію європейським і навіть світовим першопрохідцем. Тож худоба Крістіана Кока може й далі спокійно відригувати.
Their voices have been silenced.
Їхні голоси змусили замовкнути.
Girls and women in Afghanistan have been virtually banned from public life by the hardline Islamist Taliban regime.
Жорсткий ісламістський режим талібів фактично заборонив дівчатам і жінкам в Афганістані брати участь у суспільному житті. Для Хаміде Аман немає нічого більш надихаючого, ніж спів афганських жінок.
For Hamida Aman, little can be more uplifting than Afghan women singing. She knows fighting for women's rights in her homeland can be dangerous.
Вона знає, що боротьба за права жінок на її батьківщині може бути небезпечною. Хаміда знайшла спосіб зв'язатися зі своїми співгромадянками зі свого вигнання в Парижі.
Hamida found a way to connect to her fellow citizens from her exile in Paris.
Якщо дати комусь ляпаса, це може справити неабияке враження.
Slapping someone can leave quite the impression, but SLAPP lawsuits can have the same intention.
Але так звані слеп-позови можуть бути спрямовані на те саме.
Mostly plaintiffs from the far right overwhelm critics with largely baseless lawsuits in order to silence them.
Здебільшого позивачі з ультраправих завалюють тих, хто їх критикує, переважно безпідставними позовами, щоб змусити їх замовкнути.
Shakila Stark is a victim of exactly this, a legal slap.
Шакіла Старк стала жертвою саме цього юридичного ляпаса.
The European Union has now taken first steps to curb such lawsuits so that courts won't be instrumentalized.
Європейський Союз вже зробив перші кроки, аби обмежити подібні позови, щоб суди не ставали інструментами.
Шакіла Старк – одна із жертв цього нового явища у Німеччині, і таких випадків стає дедалі більше. Праві екстремісти звертаються до суду з так званими слеп-позовами, що розшифровуються як стратегічні позови проти громадської участі.
Слеп-позов – це, по суті, інструмент для того, щоб змусити опонентів замовкнути. Звідси і термін «позов для залякування». І саме це, очевидно, й було метою цього позову.
Шакіла Старк зрозуміла, що головний спонсор місцевого спортивного клубу підтримує праві демонстрації у її рідному місті Геркстайм на заході Німеччини. Вона повідомила про це клубу, але не отримала жодної відповіді. Та невдовзі після цього їй прийшов лист попередження від спонсора. Якщо вона вирішить повторити звинувачення, то їй загрожуватиме штраф у розмірі двісті п'ятдесят тисяч євро.
Die zwei Wochen danach waren tatsächlich bei mir massiv von Angst geprägt, weil ich Angst hatte, dadurch, dass mein Name bekannt war und meine persönlichen Daten weitergegeben wurden, ähm, ich tatsächlich damit gerechnet habe, dass, ähm, dass irgendeiner ein Hakenkreuz an die Hauswand malt oder ähm, einen Stein mal in die Scheibe schmeißt.
Наступні два тижні я була сповнена страху. Вони знали моє ім'я, мої особисті дані, тому я тільки й чекала, як хтось намалює свастику на стіні мого будинку чи кине цеглину у вікно. Ми живемо в маленькому селі, і тут немає анонімності.
Wir leben halt in einem kleinen Dorf, wir haben keine Anonymität, jeder kennt jeden, dass ähm, vielleicht auch irgendjemand meinen Kindern gegenüber was sagen könnte.
Усі знають один одного. Хтось може навіть сказати щось моїм дітям.
У випадку Томаса Мейера Росса на кону також стоять великі гроші. Влітку дві тисячі двадцять першого року донька Томаса захотіла поїхати на шкільну екскурсію до курортного селища поблизу Дрездена. Він пильніше поглянув на пропозицію із розміщенням.
Als ich darauf gestoßen bin, was der Betreiber des Feriengebiets veröffentlicht hat,
Коли я дізнався, що опублікував оператор того курортного комплексу, я коротко підсумував відповідні статті в пресі про нього.
also Presseartikel aus der S Z, drei, vier, fünf Artikel kurz zusammengefasst und äh, an die Eltern zur Diskussion gestellt, gesagt, Artikel, die lassen an seine demokratische Grundgesinnung zweifeln und äh, guckt euch das bitte an.
Три, чотири, п'ять статей і представив інформацію батькам для обговорення та роздумів. Я сказав їм, що ці статті ставлять під сумнів його основні демократичні цінності, і попросив їх поглянути на це.
Батьки скасували поїздку, оператор подав до суду на Мейера Росса за наклеп, вимагаючи близько п'ятдесяти тисяч євро. Він відомий у Дрездені правий популіст і вже привертав увагу поліції через свої радикальні пости на Фейсбуці.
Ich bezog mich hier auf Presseartikel, die erschienen waren.
Я посилався лише на раніше опубліковані новини.
Ich habe nichts behauptet, was nicht irgendwo in der Presse belegbar gewesen wäre.
Я не стверджував нічого, що не можна було б перевірити в пресі, але я все ще відчував невпевненість і страх.
Und ich habe schon gefühlte Unsicherheit und Angst.
Ханна Вос – юристка фонду відкритих знань у Берліні. Вона підтримує таких обвинувачених, як Штарк і Майер Рос, які стали мішенями для правих екстремістів.
Die Leute ähm, haben Angst, sind eingeschüchtert und aus äh, Sorge vor finanziellen Konsequenzen ähm, knicken die dann ähm, ein.
Люди бояться, їх залякують, і вони піддаються через страх перед фінансовими наслідками.
Und ich glaube, die Strategie ist schon, ich mahne einfach so oft es geht ab oder verklage die Leute in der Hoffnung, dass dann weniger ähm, Negatives über mich berichtet wird.
Я думаю, що тут стратегія полягає у тому, щоб якомога частіше виносити попередження або судитися з людьми, щоб змусити замовкнути голоси критиків.
Мальтійська журналістка-розслідувачка Дафна Каруана Галіція також стала мішенню слеп-позовів. Вона загинула від вибуху закладеної у її автобомби у жовтні дві тисячі сімнадцятого року. Вона досліджувала корупцію та організовану злочинність у Європі. За даними Єврокомісії, проти неї було подано сорок сім слеп-позовів. Директива Є С проти таких позовів отримала назву «Закон Дафни» на її честь. Її мета – забезпечити швидке закриття позовів, спрямованих на залякування. Однак директива Є С ще має набути чинності у національному законодавстві. А в Німеччині закон проти слеп-позовів досі не прийнятий.
Es ist So, dass die ähm, Regelungen sehr weich sind, sehr viel Spielraum lassen für die ähm, Mitgliedstaaten, sodass da unsere Befürchtung ist, dass da am Ende nicht wahnsinnig viel bei rauskommt.
Ці директиви дуже м'які і залишають багато простору для маневру для країн-членів. Тому ми боїмося, що в кінцевому підсумку із цього мало що вийде.
Але згідно з дослідженням, проведеним у Лейпцигу, відповідачі все ж можуть отримати користь від такого правового захисту.
Bei ein Viertel der Menschen, ähm, die von Juristischen Reaktionen betroffen waren durch Rechten, die haben äh, sich anwaltlich dagegen gewehrt, haben das Schreiben aufgesetzt und nie wieder was davon gehört.
Чверть людей, які постраждали від судових позовів з боку ультраправих, вживали захисних юридичних заходів. Їхні адвокати подавали заперечення, і вони більше ніколи нічого не чули про цю справу.
Шакіла Старк виграла свою справу, але цей головний спонсор і досі підтримує місцевий спортивний клуб. Томас Майер Рос виграв у двох інстанціях. Тепер позивач знову тягне його до суду. Але він не дає себе залякати.
Sondern es geht darum, dass
Now, let us introduce you to Britain's royal family.
А тепер дозвольте познайомити вас з королівською родиною Британії.
Well, not the one you see here, the other one.
Ну, не з цією, яку ви бачите тут, з іншою.
The Pearly Kings and Queens of London.
Перламутрові королі та королеви Лондона, відомі своїм впізнаваним стилем.
Famous for their unmistakable style, they are true icons of London.
Вони справжні ікони Лондона. У часи їхнього розквіту перлів були сотні.
At their height, there were hundreds of Pearlies.
Зараз ця невелика спільнота зберігає їхні традиції благодійності та активізму робітничого класу.
Now a small community preserves their tradition of charity and working class activism, determined to keep the Pearly legacy alive.
Вони сповнені рішучості зберігати спадщину перлі живою.
Знайомтеся із іншою королівською родиною Лондона. Поціновувачі традицій, яких точно ні з ким не сплутаєш. Вони перламутрові королі та королеви. Це їхній найважливіший день року. Харвест-фестиваль – це можливість поспівати стару лондонську класику і продемонструвати покоління перлі культури. Є люди, які навіть не усвідомлюють, що перлі все ще існують, а потім вони знаходять нас тут і просто в захваті, коли дізнаються про це.
There are people who don't even realise the Pearlies still exist, and then they find a whole trapping us here, and they're absolutely over the moon at realising.
Перлі – ікони робітничого класу Лондона, які вперше вдягнули вишукані костюми у дев'ятнадцятому столітті, щоб збирати гроші для бідних. Перлі сьогодні присвячують себе збору коштів для місцевих благодійних організацій. Вони привертають увагу і пожертви своїми нестандартними перламутровими прикрасами. Перлі представляють різні райони Лондона, і як у справжньої королівської сім'ї титули можна успадковувати.
It's been a family tradition.
Це сімейна традиція. Як, наприклад, у Сью Голдінг та її онуки Емілі, п'ятого покоління Перлі.
So um, the jacket I have on today was my grandma's as well. So this is a picture of my grandma, and she's wearing the jacket that I've got on today.
Це фото моєї бабусі, і на ній той же піджак, що й на мені сьогодні. Інші з великим стажем благодійної діяльності, як Клайв, отримали запрошення долучитися. Зараз він займається збереженням культури Перлі. Наприклад, старого лондонського діалекту кокні, римованого сленгу.
People say it's a secret language, you know, slang, to mystify the police if they was around after you.
Дехто каже, що це таємна мова. Сленг – таємна мова, щоб збити з пантелику поліцію, якщо вони стежать за вами.
But that's a long story. It's just a fun language.
На Cain and Abel столі The Table ви точно побачите пару Jack the Rippers, тобто оселедців, і чашку Розі Лі, тобто чаю, tea.
On the Cain and Abel, which is table, you will plainly see a couple of Jack the Rippers, Rippers, and a cup of Rosie Lee, which is tea. Anytime you're Lambeth way, any evening you'll find us all.
І, звісно ж, гра на ложках.
На Харвест-фестивалі перлі знову збирають пожертви. Вони відзначають іще один успішний рік збору коштів по всьому Лондону.
The best thing to see is that there are young people who are getting dressed up and continuing with the tradition, because otherwise all of these old customs and the songs and everything we've heard today are gonna disappear, and that'd be just such a shame.
Найприємніше бачити, що є молоді люди, які одягаються у це вбрання і продовжують цю традицію. Бо інакше усі ті старі звичаї, пісні і все, що ми сьогодні чули, зникне. Це було б дуже прикро. Число перлі усе ж зменшилося. Колись їх було сотні по всьому Лондону, тепер їх десятки.
It's part of my heritage as a London boy, a Cockney boy, if you like.
Це частина моєї спадщини як лондонського хлопчака – кокні.
It's sort of like iconic as a London bus, a London taxi, the London police officer, Purley Kings and Queens, you know.
Це такий же знаковий символ, як лондонський автобус, лондонське таксі, лондонський поліцейський, перламутрові королі та королеви.
And, and that's the heritage that we, we, we've got to maintain.
І це спадщина, яку ми повинні підтримувати.
Otherwise we're gonna lose it.
Майбутнє перлі переходить у руки молодих членів спільноти. Наприклад, у руки новенької Іві, яка розпочинає дворічний вишкіл, щоб стати королевою. Вона документує своє навчання у соціальних мережах, сподіваючись представити перлі новій аудиторії. Мені було б дуже прикро, якби перлі зникли.
Be absolutely heartbroken if the Purleys just kind of became extinct, really.
Я думаю, що перлі будуть і далі існувати і продовжувати свої традиції, як і раніше.
I think the Purlings will have to carry on going as they are, but there is a bit of modernisation, you know, Instagram and social media and stuff, but still stay true to the culture and the roots and the traditions.
Так, є певна модернізація, Інстаграм, соціальні мережі і таке інше. Але перлі все одно залишаться вірними своїй культурі. Перламутрові королі та королеви вартові своєї заповітної культурної спадщини. Спадщини, яку вони рішуче прагнуть зберегти.
А на сьогодні це все.
Well, that's all from us today.
Дякуємо за перегляд і сподіваємося, вам сподобався цей випуск.
Thanks for watching and hope you enjoyed the show.
До наступної зустрічі!
Bye and see you next time.